І всім привіт, ви сьогодні знову на моєму каналі Укрсталкер. Сьогодні я покажу, як пройти в Хітмені, в Дубаях першу місію, ну, устранити Себастьяна так, що він аж там. <clears throat> Починати, думаю. Ну, і починаємо. Для початку я завжди заходжу сюди. Сюди. Закриваю. Затоплюю. Чекаю. Він сюди заходить. <clears throat> Усміряю, ламаю. <clears throat> Є. Беремо ключ-карту. Замаскуватися. <clears throat> Так, окей, тепер <clears throat> ховаємося сюди. Чекаємо, поки сюди прийде хтось. Треба заманити сюди охорону. Все. Тепер треба чекати, поки не зайдуть. Мене вже ранили чи що? А ні, ще ні. Ну, я тут. Чого ви сюди не заходите? Окей. <coughs> Затопіть. О, ні. Давайте, заходь, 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 заходь. Я тут. Ну, чо ти сів, а? Чо ти сів? Давайте заходьте. Хоч хтось зайдіть вже сюди. Охорони, конечно. Давай, давай, вбиваємо. Ну тут вже нереально, треба буде перепроходити. Проблема то в тому, що якийсь один <clears throat> чоловік то все побачив, я не встигаю нічого зробити. Потім всі просто сюди набігають і неможливо. Я знаю ще один варіант. <clears throat> Відкриваємо двері. І можна попробувати. Просто вбиваємо тут. Забираємо ключ-карту. <clears throat> Чекаємо.
Чекаємо, поки охорона на нас. Охорона там, там, там. Окей, від охорони сховатися. Я маю одну ідею. Прописуємо карту. Двері. Беремо банку газіровки. Заберемо. Забираємо. Окей. Відкриваємо. По плану провалюємо. По плану звалюємо тепер. Тепер пробиваємося в security. Чекаємо в security, поки вони свалять. Якщо він зараз мене заподозрить. Є. Так. Забираємо. Я беру. Так, взяв ключ-карту. Так, все, тепер біжмо. Оу. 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 АК. Це замаскируватися. Тепер треба замаскуватися, щоб вони перестали мене шукати. А для цього треба, щоб я був далеко. А вони зараз побачать труп, і мені буде не дуже добре. <clears throat> У storage можна зайти, але це буде дуже добра ідея. О, знайшов. Заходимо сюди. Нам не потрібно його вбивати. Це тільки мішає нам. В смислі? Ага. Ідея. Треба знайти викрутку.
Найдіть отвертку. Так, нам сюди. Окей. Тепер мені взагалі в іншу частину пентхауса. Ну, недалеко, але це вже. <clears throat> Ні, а як мені поміняти? Між цим. <clears throat> Іначе вона мені поки що не потрібна. Назад, якщо можу її скинути, тому. Строїть. Треба, щоб він зараз відійшов. Це вода. Ні-ні-ні. <clears throat> Це. Чекаємо, поки він відійде. Оголюємо провід, поки цей. Так, він зайнятий в телефоні. Треба, щоб хтось відвернувся. <clears throat> Щоб він відвернувся. Він знову йде сюди. Як мені тепер його тут отак от устранити? Угу, окей. Ти щось мені там сказав? Можна яблуком його вбити. Ага, я можу сюди пройти. Повертаємося до того Себастьяна, бо він щось. Бо я не можу безпечно її зробити, тому що він там. Взагалі, от просто за секунду сюди вертається. Угу. Хай. Виключити. Включити.
Є. Тепер залишається просто включити, коли він буде тут. І по суті тоді. Але як мені от взяти зброю, я ще не знаю. Ага. Є. І є. Тепер треба звідси свалити, я правильно зрозумів? Все. Тепер мене шукають. Та просто прострілити те, що можна любого. Ні, я просто той. Я просто <clears throat> хочу вийти звідси. Як і ви, якщо ви не хочете, щоб я вас вбив. <clears throat> Це буде трохи нецікаво. Когось вбити на останок. Ви можете цього не робити, просто звалити, а я хочу, щоб ти сюди прийшов, так вже не цікаво. Ну, на тобі. На тобі теж. Можна тут зараз всіх перестріляти. Кстати, добра ідея. Ну, всіх це забагато, тому просто звалюємо. <clears throat> Це був туторіал, як підстроїти нещасний випадок під, ну, цьому квесті. І думаю, тут є варіанти. Тут є вже ті, які я виконав. Ну окей, ви були на каналі Укрсталкер. Всім до наступних відео.